Зима. Ведмеді вилізли з берлоги і цілуються. Такі, ну, в лісі такі два ведмеді були, особливі. Вони цілуються і так, ну, прям, знаєш, як ведмедь так лижуться. Ну, як
Звичайно.
Ну, по дьоснах лупляться.
діти, як в школі на дискотеці, знаєте, діти, отак, що потім подразнені, отак во-во-во, на все лице.
Легендарний ведмедь цьому.
Так, ведмеді лижуться моцно, обнімаються, і так їм добре, так їм тепло, ніжаться, отримують задоволення від тілесних втіх. І глядь, а за ними спостерігає заєць. І ведмеді кажуть, ну заєць то ж пиздун на весь ліс.
Ну, чекав.
Зараз він всім розкаже, що, чим ми тут займаємося. Зараз він всім розкаже, що ми педики. І давай за тим зайцем. Починають бігти, а заєць навтьоки. Заєць біжить, заєць маневрений, він швидкий, він маневрує, маневрує, маневрує. Ведмеді біжать, ліс ломлять, за собою валять. Заєць втікає, вони вже досягають майже. От, все, досягають зайця, зайця, зайця. Зараз мають зловити зайця в цю секунду. І тут серед лісу озеро, і заєць в ополонку. Бульк! І один ведмідь руку таку, хоп! Хвать! Виймає! А там бобер. І каже, бобер, а ти зайця не бачив? Він каже, зайця не бачив. Каже, а ви що, два педики сюди підмиватись прийшли?